Знаєте, від чого я кайфую? Коли ти щось таке зробив, що без тебе ніколи б не робилося. Це, в принципі, основна мотивація бути і там селищним головою, не гроші, якісь там машини нові чи ще щось. А от коли там ми зробили цей місточок, і люди сюди підуть, от дивіться, яка краса. Отут, мабуть, ще, ну, мало хто ходив. Цей шум. Чуєте, шум вітру, природа, шелест під ногами листя. Це такий аромат сосни, дуба, опалого листя. Ну, просто кайф. От рекомендую всім, беріть своїх дітей, беріть велосипеди, відставляйте кружку пива, вечором його вип'єте. І просто підіть на нову стежку, ми її промаркуємо через Яблуневий міст, сюди в сторону деревок по правому березі Ворскли. Такий новий маршрут. Дуже класно. Просто це така ароматерапія. І дякую всій команді, які підтримують мої сумасшедші ідеї. Ну, придумалось мені міст зробити. І зробили. І тепер оця сторона заживе. Оця сторона. Тільки не несіть сюди сміття і бажано не їсти сюди на мотоциклах, на цьому всьому, а просто прогулюйтесь, велосипеди бігом беріть, сьогодні погода дуже класна. І якщо ви десь з іншого міста, приїжджайте в Опішню, гуліть, у нас більше 100 місць проживання, там Обрій, Файне, Старий Хутір. Просто приїдьте, відпочиньте і перезавантажтеся. Всім добра!